М Х П «Агрокряж» з дві тисячі тринадцятого року входить до структури М Х П, міжнародної компанії у сфері харчових та агротехнологій. Підприємство займається вирощуванням зернових, олійних та технічних культур. Виробничі потужності М Х П «Агрокряж» зосереджені на території одинадцяти громад Вінницької та Хмельницької областей і охоплюють майже двадцять тисяч гектарів. Це простір для агрозвершень та новітніх технологій, які дають змогу підвищити ефективність кожної ділянки поля і якість вирощуваних культур. У дві тисячі двадцять третьому році на підприємстві впровадили підземне краплинне зрошення, яке дозволяє радикально зменшити кількість води для поливу і суттєво раціоналізувати її витрати. Так, добрива із поливною водою безпосередньо потрапляють у зону розвитку кореневої системи. За диференційований посів за картами з завданнями відповідають сівалка John Deere та інші, оснащені обладнанням від Precision Planting. Для картографування у своїй роботі комбайнери підприємства мають програмний додаток Climate FieldView. Це дає змогу отримати точну інформацію про строкатість урожайності полів. Також впродовж останніх років в М Х П «Агрокряж» використовують технології обробітку ґрунту відповідно до погодних умов і рельєфу місцевості. Зокрема, на частині земель проводять глибокорихлення для збереження вологи та природної структури ґрунту. І разом з тим суттєво підвищують врожайність культур, оптимізуючи витрати на добрива та пальне. Щороку в межах проєкту Digital Farming відбувається оновлення парку автотехніки, який допомагає якісно та оперативно виконувати роботу. Наразі М Х П «Агрокряж» налічує понад сто одиниць сучасної сільськогосподарської техніки. Завдяки дуальній формі здобуття освіти та інституту наставництва, запроваджених в М Х П «Агрокряж», все більше студентів профільних закладів долучаються до практики та стажування на виробничих підрозділах підприємства та в Індичанському елеваторі. Впродовж всього адаптаційного періоду досвідчені працівники супроводжують молодих фахівців для комфортного облаштування в колективі та допомагають здобути практичні вміння і професійний досвід. Діджиталізація агросфери вимагає професійної універсальності, тому щороку наші спеціалісти проходять відповідне навчання і вдосконалюють свої знання, навички та відкривають додаткові категорії. Нині на підприємстві працює сто вісімдесят осіб. М Х П «Агрокряж» піклується про своїх пайовиків та допомагає громадам, де знаходяться його потужності. Спільно з благодійним фондом М Х П «Громаді» підприємство реалізує всі флагманські проєкти М Х П. Конкурс соціальних ініціатив для місцевих громад «Час діяти Україно», конкурс грантів для мікробізнесу «Роби своє», національний кінотур «Кіно заради перемоги». Також діє декілька акцій для пайовиків «Посій насіння з М Х П» й «Збережи насіння з М Х П», соціальний магазин «Лікар для села».
Водночас підприємство реалізує локальні ініціативи, спрямовані на матеріально-технічне оновлення закладів освіти, культури, медицини, відбудову будинків жителів громади, які постраждали у результаті повномасштабного вторгнення Росії в Україну, спільний благоустрій в населених пунктах та турботу про здоров'я своїх пайовиків. Окрім цього, долучається до волонтерських активностей своїх пайовиків. Стабільність, співпраця, довіра, кейси, завдяки яким підприємству вдається підтримувати шість з половиною тисяч своїх орендодавців та допомагати громадам. Підприємство М Х П «Агрокряж». Головна цінність – це люди.